Доброго дня! Сьогодні будемо проводити обробку помідорів на випередження від болячок, від фітофтори. Є у нас ось такий препарат Ridomil Gold. Береться він п'ятдесят грам на десять літрів води. Розводитимемо і оброблятимемо. І заразом зробимо невеличку підкормочку калієм і також карбамідом. Потім будемо підкармлювати через деякий час ще іншими препаратами. Є в нас ось такі віса. Я скинув тару. Зараз відважу Ридоміл і висипемо в оприскувач, зальємо водою і підемо. На дно я вже вилив трошки водички, щоб препарат не осідав. І зараз будемо відважувати наш фунгіцид. І так, заправив я наш оприскувач, відмітив столову ложечку калію і пів столової ложечки карбаміду. Зараз одягаю. Незручно, але все ж потрібно. І будемо обробляти наші помідорчики. По ходу у нас ось ростуть диньки, трошки пішов у них бур'янець, але вони доволі гарні. Висаджували ми їх розсадою, вже є зав'язь диньок. Висадили трошки з запізненням, так як погода в нас була холодна і жалко було свій труд перевести. Так що ось такі в нас помідорчики. Також будемо їх полоти найближчими днями, бо піднявся бур'янець. І так обробляємо. Як бачите, від Ридоміла видно сліди. Обробляємо наші помідорчики від фітофтори. Продовжуємо обробочку. І так, завершив перший рядок. У нас тут шість рядочків, таких невеликих, довжиною метрів по сто п'ятдесят. І починаємо обробляти другий. І так потихеньку, вечірком, щоб сонечко не пекло. А то днем жара у нас така, що градусники зашкалюють. То ще дивно, як ці рослинки у нас тут без полива себе відчувають непогано. Це такий помідорчик, не дивимося, що він покручений, це в нього така розсада. І дуже добре на ньому буде жовта сливочка.
Так, завершив я обробку наших томатів від фітофтори. Зараз пройду, гляну на кавунчики, висаджені розсадним способом. Ось такі вже завбільшечки кавунчики в нас повиростали. Висаджувались трошки з запізненням, так як погода була у нас холодна. Але, як бачимо, вони себе зараз відчувають дуже добре. Те, що бур'янець є, я не хвилююся, це навіть на краще, так як у нас тут ворони роблять нам не дуже хороші речі. Так що в прошлому році ті, що були в бур'яні сховані, ті були цілі, а ті, що були на відкритій місцевості, ті понадкльовували. І відповідно наш товар був зіпсований. Ось так порозстилалося. Бачимо, кавунчики є, різні сорти понав'язувалися. Доволі непогано. Є більші, є менші. Так що будемо працювати і надалі. В прошлому році нам сподобались, та й не тільки нам. Весь ринок, де ми торгуємо, продавці купували у нас ці кавунчики. Були дуже смачні і солодкі, не дивлячись на те, що в прошлому році було дуже багато дощів, вони все-таки набрали сахаристість і були доволі смачні. Так що гарна розсада кавунів. На слідуючий рік ми будемо висаджувати тільки з розсади і ніякого насіння в землю. Дуже таки насіннячко дороге. А сходи воно дуже довго, земля суха. Як бачите, різниця висаджене насіння в землю і розсадним способом.
Так що те, що в землі, дуже довго сходить. Звісно, як на продаж, то непогано. Одні зібрали, інші підросли. Ну, це для роздрібу. А якщо оптом здавати, то краще, щоб все було зразу. Так що всім, кому сподобалось, ставимо вподобайки, підписуємося. Всім гарного дня!